Продовжуємо. Припустимо, ви доєднались до потрібного клубу, і тоді, коли ви перший раз зайдете в меню «Клуби» або Clubs, у вас відкриється наступне вікно. Зараз покажу. У вас одразу відкриється пункт меню, який дозволяє вам зайти у свій клуб і грати там. Але ми поки що не будемо торкатися цієї теми. Ми перейдемо спочатку натиснемо R1 і в верхньому меню перейдемо у мій My Pro або мій, я думаю, скоріше всього, мій профіль, щось таке, не знаю, як це буде російською чи українською, бо немає перекладу. Ми перейшли у меню My Pro, і тут у нас є кілька варіантів налаштувань. Перший, який нам потрібен, це налаштування шаблонів. Тобто ви можете грати на п'яти позиціях, я так думаю, 1, 2, 3, 4, 5 позицій у вас є, які ви можете налаштувати свого гравця. Що це означає? Як я казав до цього, в правому верхньому куті написано максимальний рівень соти досягнуто. Коли ви тільки починаєте, у вас буде перший рівень, і на кожному рівні у вас система буде вам нараховувати скілпоінти. Це бали, які ви можете розподіляти для налаштування шаблонів гравця. Що це означає? Кожен шаблон, для того, щоб зайти в шаблони, ми переходимо на назву свого гравця справа. І тут написано назва шаблону і картка балів. Ми натискаємо хрестик, заходимо всередину, і у нас буде тут кілька шаблонів. Можливо, у вас вони будуть однакові, можливо, різні, можливо, ще не створені, треба створити. Я, чесно говоря, не пам'ятаю, як це відбувалося на початку. В будь-якому разі, ви обираєте перший шаблон і натискаєте хрестик, продовжити. Відкривається меню, яке має три варіанти, точніше, три секції, які треба буде заповнити. Перша секція, яку я раджу заповнити, це профайл або профіль. Ви заходите і обираєте ім'я цього шаблону, тобто воно може бути яке завгодно, аби воно було зрозуміло вам. Наприклад, у мене це CompLM, тобто лівий півзахисник. Потім обирайте позицію, це буде впливати на доступні вам ігрові стилі зліва, які я потім покажу. Потім у вас є зріст, вага і сильна нога, основна нога, тобто правша або лівша. Коли ви їх заповнили, ви переходите в режим в меню, яке називається PlayStyle. На перших рівнях, якщо я не помиляюсь, до 25-го у вас не буде доступен ні один ігровий стиль. Але чим більше ви граєте, чим більше рівнів ви відкриваєте, тим більше ігрових стилів будуть вам доступні. На 100-му рівні або на 75-му, я думаю, на 75-му рівні у вас вже будуть доступні ці ігрові стилі. Що це таке? Коли ви зайдете в ігрові стилі, У вас є два золотих ігрових стилі, тобто це основний ігровий стиль, який дозволяє вам робити акцент на те, або ви нападник, або ви захисник, або ви півзахисник, або ви кіпер. Тобто, коли ви зайдете в ці стилі, у вас тут будуть намальовані хрестики. Тобто у вас не буде таким чином, але всі 5, sorry, всі 8 цих квадратиків у вас будуть з хрестиками, тобто не заповнені. І у вас цей розділ розділяється на типи удари, паси, захист, контроль м'яча, фізичні дані і кіпер. Тобто ви зможете обрати для себе, наприклад, у мене це шаблон правого півзахисника або вінгера, і акцент у вас на кожному з цих ігрових стилів є опис з правої сторони. Якщо ви побачите, ми змінюємо, написано Aerial і є опис, що вам дає цей ігровий стиль. Є золоті ігрові стилі, це основні, тобто на які робиться основний акцент в грі вашого гравця. І є сріблясті, які дають додатковий, ну, невеликий advantage, забув, як це українською мовою, додатковий, давайте скажемо, плюси к розвитку вашого гравця. Як це працює? Що це означає? Якщо ви захисник або півзахисник, то ви робите ці ігрові стилі відповідно до вашої позиції. Тобто, якщо вам важливо, щоб у вас була велика швидкість, або важливо вигравати верхові дуелі, то ви робите один ігровий стиль. Коли ви захисник, у вас є інший ігровий стиль. Все це є вже в інтернеті, як налаштовувати, тому я не буду зупинятись на цьому. Коли ви додали всі ігрові стилі, ви нажимаєте назад, натискаєте, sorry, і заходимо в атрибути. Атрибути, в свою чергу, мають більше варіантів, і атрибути — це розподілення skill point ів, які вам надають, як я казав вже з самого початку, надають системою на протязі вашого розвитку гравця, тобто на протязі проходження рівнів гравця. На максимальному рівні у вас буде 160 skill point ів, яких ви можете розподілити по потрібним вам розділам. Що таке розподілити? Я зараз приберу. У мене зараз доступні, я прибрав усі skill point и з вибраних мені потрібних, скажімо так, скілів. І зараз я буду їх розподіляти. В правому кутку у мене написано 43 skill point и доступні, і я можу, ну, їх розподілити, як я хочу. У мене є Скільки груп? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 груп, на які я можу розподілити ці скілпойнти відповідно до позиції, яка мене цікавить. Що це означає? Якщо мені потрібно швидко бігати, то напроти кожного скілпойнта, коли я на нього наводжу, але не натискаю ще, у мене є вартість цього скілпойнта. Цей коштує 2 скілпойнти, цей 5 відповідно і так далі. Перший розділ називається Pace, це швидкість. Тобто, як швидко ви будете розганятись і бігти. Другий розділ — це, відповідно, удари, shooting, потім пас, потім дриблінг, потім захист, фізична сила і голкіпінг. Маючи максимальний рівень 160 скілпойнтів, ви можете розподілити ці скілпойнти відповідно до того, ким ви хочете, щоб став ваш гравець. Якщо це захисник, то у вас, скоріш за все, буде фізична сила плюс захист, плюс паси. Якщо це нападник, вам не цікавий захист, вам цікавий, можливо, дриблінг і удари, і також швидкість. Якщо ви кіпер, то вам не цікавий дриблінг, вам цікавий голкіпінг. Таким чином, ви можете розподілити ці скілпойнти і розвивати свого гравця. На початковому рівні вам буде доступна мінімальна кількість, я не пам'ятаю скільки, але як розподіляти скілпойнти, є окремі відео на YouTube, тому я теж вже не буду на цьому зупинятись. Коли ви все розподілили, що у вас є, ви просто натискаєте назад. Якщо вам треба відмінити якийсь скілпойнт, ви натискаєте квадратик. Якщо ви хочете відмінити усе, ви натискаєте трикутник, я не буду цього зробити, але він скидає усі скілпойнти, і ви зможете перерозподілити взагалі серед усіх пунктів меню. Це, що стосується розвитку гравця. І це перший шаблон. Система дозволяє вам обрати 5 шаблонів. Це може бути схожі шаблони, але різні позиції. Тобто, або це центральний атакуючий півзахисник, або це лівий півзахисник, або це нападник, або це лівий вінгер, або це захисник. Відповідно, ви можете налаштовувати зріст по-різному, ігрові стилі по-різному. Якщо у захисника це може бути все, що стосується сили або блокування, то у нападника, скоріш за все, буде швидкість і удар по ігровим стилям. Коли ви все налаштували, ви можете обрати дефолтний ігровий стиль, який ви будете використовувати в грі, щоб не витрачати час і не переключатись під час гри, хоча це до початку гри у команді, хоча це теж, в принципі, можливо. Що таке дефолтний стиль? Зараз у мене дефолтний стиль – це правий захисник. І коли я зайду в команду, по замовченню у мене буде правий захисник стояти. Я можу навести на шаблон, який називається лівий півзахисник, натиснути квадратик, як написано внизу в меню, і воно обере мені по замовчуванню позицію правий півзахисник.
Ви можете побачити, що воно називається лівий, але, типу, позиція фактично це правий. Тобто те, що у вас посередині написи посередині, це просто назва профілю, який ви собі обрали, назва позиції. Але фактична позиція знаходиться у першому стовпчику, там, де написано POS в цьому списку. Значить, коли ми обрали шаблон, ми повертаємось в головне меню. В головному меню я зараз розкажу, як далі, що можна робити.